Привіт. Кавуся номер два. Перша була в чотири ранку. Оце не, не спиться. Гляньте, небо яке гарне. <laughs> Такими хмарками. Дуже гарне. А на вулиці, я вам скажу, вже пахне осінню. Літо пролетіло, я навіть і не загоріла. Ноги як були білі, так і осталися. <laughs> Тут було хоч як городів повно було, так да сіно гребла, так зроблюсь чорна, така, як, як хтось знайшов. А це не, не моря не було, не, нічого не було, так і не загоріло. Ну і нічого страшного. Всім хорошого дня, смачної кавусі. Сьогодні субота. Сьогодні субота. Субота не робота, неділя вихідний. Нам треба було б трохи по продукцію матануть. Подивіться, яке небо. Ну, ну це взагалі над такими, такими кубками. Ой, Боже, Боже, яка краса. Краса і все. <laughs> Вон яблук скільки нападало, знов всі осипляться. Їх і причепилось небагато, але ж всі і падають. Що воно таке з цією яблунею? Стара вже вона, дуже стара. Цій яблуні вже більше сорока років, колись тато покійний садив. От, але деревинка ніде не трухла ніщо в світі. Це Джанатан яблуня. Самі ж яблуки смачні, але щось попадають. Минулому році так і шершні понадкусували, літали такі здоровенні. Що хочеш було. Ну, ой, а ну, не гехну. <laughs> Не гехнула тільки в гамак. Ой, красота. Лася кави, а тепер піду робити зарядку. Я забула. Я забула, що я буду сьогодні зарядку робити. Треба щось робити, бо я себе погано почуваю. Я як устаю з кроваті, так у мене як старий скрипучий чемодан. От, все болить, і спина, і руки, і ноги. Сьогодні шию <laughs> розминала руками. Зараз навушники в вуха встромлю і буду робити зарядку сама собі, поки дідуля спить, щоб його <laughs> не злякати. Треба трохи і хавало закрити, <laughs> і робити зарядку. Тоді, може, буде хоч мінус два <laughs> за місяць.
Мама, ти знаєш, що, що падуни какашки?
От така тобі інформація, щоб ти не забувала.
Ну як можна, як можна не любити Фермонт? Прийшла, все чистесенько, вже поприбирали, квіти стоять у водичці. Зараз ті поставимо також. Дуже дякую. Шкода, що я просто не встигаю насолодитись навіть номером, побути, кайфанути. Реально не встигаю. Він у мене настільки великий, настільки комфортний. Дивіться. Зараз світло включимо. Так, це ми там бардаки не дивимось. Гляньте, яка краса, вже все поприбирали. А це на що? Дуже дякую вам за такий подарунок, бонус. Дуже приємно. Шкода, що сьогодні до восьмої вечора я не встигаю потрапити. Але я обов'язково піду в спа. Так, може, як красиво все зробили, запакували. Зараз хочемо подивитися. Прям при вас відкриваю. Подарунковий сертифікат. Дуже дякую на будь-яку унікальну послугу. Я обов'язково до вас прийду. До тридцять першого дванадцятого діє. Дякую дуже.
Чоловік не вміє правильно слухати.
Може, в житті хтось.
Все добре, не болить?
Ні.
Добре. Я помаленьку. Класні модні очки.
Нічого собі. Це типу також одноразові?
Так.
Це рівень, я вважаю. Я такого ще не бачила.
Так, одноразово.
Однесеньку. Дасиш? А ще?
М-м. Та тобі велика.
Ну дай ще одне.
Тобі там нема великих.
Ну дай ще.
Великий.
Яку, яку дасиш? Яку не шкода.
Я тобі зараз показую. Що на жалко.
А ще одну.
Не буду кілянку.
Ну дай ще одну, ще однесеньку, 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 дай. А ще одну.
М-м.
Ну, будь ласка.
Тобі багато.
Ну, багато, то я теж хочу, щоб багато було. Дай ще одненьку і все.
М-м.
Ну дай ще одну.
М-м.
Дай ще одну і все. Ну ще одну і одну.
Добре. На.
А ще одну.
Ні.
Ну, будь ласка, ну ще одну і все.
Ні.
Ну ще одну.
М-м.
Ну дай ще одну. Можна ще одну?
М-м.
Одну, одну, одну і все.
М-м.
Одну, одну. І я більш не буду брати. Дай.
М-м.
Ну ще одну.
М-м.
Ну все, тоді на, віддаю назад.
А чого?
Бо ти не хочеш мені ще одну дати. Все. Не даєш?
Батько, знаєш що?
Що?
Що тобі не можна більше це. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, вісімнадцять.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every
Ну, на початку можна пожити в спортзалі і на вокзалі, якщо зберегти. А, ну, то ж таке. Можна посидіти, посидіти і на вокзалі, і в спортзалі, а потім дають житло. Я повторюю, я підняла тему прикордонних районів, де діти. Не путайте, будь ласка. Є за що і нема за що. Є в усіх за що, є в усіх можливість, нема в усіх бажання. Все, закриваємо цю тему. Ну чого, чого це? Ну, а що, чого не пожити в спортзалі, якщо небезпечно? Чого не пожити в спортзалі, якщо небезпечно, якщо над вами ракети літають? Пожить. А як інших сім'я, собаки сидять вдома. Ну, сидять, сидіть, це ваш вибір. Мені шкода було моїх собак. Так, Лена, якщо є ціль, я, Лен, за малих дітей. Просто вони самі не мають права вибору. А які трагедії, як от несуть іграшки, душу розриває. Розумієш? Якщо є ціль, нема препятствий, це точно. І легше, звісно, зона комфорту, ось робота, ось все. Я би сама не поїхала, чесно вам скажу. Інші сидять з собаками, а мені було жалко своїх собак. Може, сидять в безпечних місцях. Я ж не кажу там Чернівці, де туди взагалі мало там всього, там тихо, Закарпаття. Я вам зараз підняла тему за Сумщину. Хто тільки зайшов, ну, Лен, я, я ж про що й підняла тему. Я взагалі зайшла поговорити за петиції. Ну, з больної голови на здорову. Я сказала, що не всім так легко. Хто поїхав, дуже важко. Це інша країна, інша мова. Треба знайти роботу. А поверталися, хто не хоче працювати. В Британії не було виплат. В Британії тільки єдине, що спонсорська віза. Це півроку спонсор дозволяв у нього прожити. А так треба було зразу йти працювати. Яна, що ти дзвонила? Напиши. Ми відважні, а ви так написали. Ну, ну от, на що ви, на що ви путаєте коні, не, коні, оце все сплелося? Я ж не так сказала, на що ви перекручуєте? Ну навіщо перекручуєте? Я так не казала, що ми відважні. Я взагалі наскільки відважна, що Дасть Бог, дасть Бог. Тільки коли? Лена, про війну і про кому краще, кому гірше, і кому приїжджати взагалі не піднімайте. Ви як червоний флаг для багатьох, по-іншому не буде. Всі різні. А я ж сказала, що, що всі однакові. Я сказала, що всі різні. В кожного своє життя, в кожного своя доля. Як, чого я, я про Чернівці перший раз сказала. Чого я весь час скажу? Я сказала про Чернівці, про Закарпаття, там більш-менш спокійніше. Я про це сказала. Ну, Лен, ти можеш відмовила і правильно зробила. І чому я як червоний флаг для всіх? Я сказала, зокрема, за Сумщину, де діти наражаються на небезпеку. Я сказала тільки це. Ви вже додумали незрозуміло що. Знову ж таки, це ваша думка. Ті, хто залишились, не підтримують ваші слова. Це ви за всіх сказали, Лена? Ви за всіх це сказали? Ті, хто залишились, не підтримують ваші слова. Ну, ви за всіх сказали. Ви сказали тільки особисто також свою думку. Червоний флаг, взагалі-то прапор, флаг, червона тряпка, я про це. Ну, коротше, тема закрита. Я вам не нав'язую своєї думки. Проти тих, хто вам тут написав. Нічого я не зрозуміла. Я, дивіться, я вийшла у прямий ефір підняти тему петицій. Хтось там мені щось написав. Хтось там мені щось написав. Піднялась тема, я за Суми сказала, що люди в небезпечному місці. Я за це сказала, за дітей. Ну, ви ж знаєте, ви в курсі ж новин. Якщо ви не в курсі новин, ви в курсі новин. А в мене на Сумщині живуть рідні люди. Я тільки за це сказала, що дітей повинно з таких місць вивозити. До чого тут взагалі, ну, я ж не сказала вивозити за кордон. Я сказала Чернівці, Закарпаття. Уже чого ви тут все время за Чернівці? Та я взагалі за Чернівці ніколи нічого не казала. Я перший раз сказала, то що я дивлюсь карту повітряних тривог. І отой кусочок, він більш-менш завжди, завжди спокійний. Я за це вам сказала. Перекрутять, добавлять, хто зна що. Я ж, ну, теж не, не в лісі сижу, правда? Я ж дивлюсь карту повітряних тривог, дивлюсь новини. І отой кусочок отам ото, там в них завжди мало коли червоніє. І там безпечніше. Да, там дуже дорого. Там ціни на квартири скажені.
Да, які були в окупації, ви знаєте, в нас також з Тростянця багато людей, вибачаюсь, поїхало і не повернулося. Вони так там і живуть. Так, діток повивозили. Не знаю, якимись теж путями і чоловіки повиїжджали. Але назад вони не збираються. А я збираюсь, то у мене так серце й болить. Якби я не збиралась, мені б, да ради Бога. І за дітей шкода. От, я робила в садочку, я знаю, як, як вони реагують на ці повітряні тривоги, як ми їх спускали, як ото, знаєте, теж як орлиці крилами накривали. Правильно, будьте добрі. Да, от. Чернігівщина також розуміє, бо також кордон. А в Сумщині п'ятсот шістдесят кілометрів кордону. Нам не показують те, що там іще відбувається. Люди нікому... Я за дітей, я тільки за дітей. Знаєте, як казала моя бабуся, почали за, за здрав'я, а кончили за упокою. Це точно. Я хотіла поговорити тему петицій. Ну от, як хто зі мною, то бачив. І просто люди деякі думають, що я давно вже тут сижу і не жила у війні. Жила і літала, і рядом були прильоти, і садочок той трясло, і діток тридцять треба було обігріти, і отак кожного прижать, бо вони розуміють, що це таке. Тому я тільки підняла тему питання: вивозьте дітей там, де дуже зараз небезпечно. Ні, приліпили вже, наліпили, надумали. А для чого нагадувати? Та я хіба нагадала? Це що? Ви думаєте, всі далекі, всі ж це знають. У нас же ж нічого не скривається. У нас навіть якась операція вся оголошується по телевізору. Дай, дай Бог. Ну при що ви вчепились до тих Чернівців? Ну хай будуть не Чернівці, хай буде Івано-Франківськ. Хай буде ще там щось. Я не вчепилася, я просто, це ж ніде не скривається. В всіх телеграм-каналах є карта повітряних тривог. І дивляться її як українські, так і, і, і різні люди. Ну, ви що? Це що, якась тайна? У нас все, все явно. Всі все знають наші вороги, де б що не сталося. Тому карту повітряних тривог бачимо ми всі. І я ж і кажу, що той кусочок більш безпечніший. Можливо, туди треба поїхати. Лен, согласна. Не кожен може вийти з зони комфорту. Согласна. Согласна. Ну, у тебе, бач, Вікуся вже доросла, щось не подобається, вона може сама виїхати. Я підняла тему малих діток, які самі ще не вирішують свою долю.
Ой, як важко. Я також завжди дивлюсь карту і хвилююсь постійно. Так само ж і я. А в Сум... на Сумщині це не просто не... О, пишете, будь ласка, в Закарпатті навіть жодного дня не було і нема комендантської години. А я знаю тоді, коли ми поїхали на Закарпаття на початку березня, там не було комендантської години. Я за це вам. А ви мені кажете, що ви про Чернівці? Та, блін, що ж я тим Чернівцям? Я там ніколи не була. І вряд ли буду. А може й буду. Я ж не за це, що Чернівці погані. Навпаки, гарно, що такі місця, що є куди людині поїхати. Я щось погано на це місто сказала. Та прекрасне, чудове місто, дивлюсь по блогерам, багато там Люду з Голлівуда дивлюся, чи Луцук вона там проживає. Дивлюсь і думаю, слава Богу, діти в спокої, діти сплять. І згадую свою малечу київську, як, як було, як було страшно, як повітряна, як вони маленькі жалися до тебе, а ти їх всіх отак не знав куди і не знав, що з ними, і не доведи Господь, а воно... Коротше. Я думаю, дорогі друзі, хто мене зрозумів, той мене зрозумів. Хто не зрозумів, собі надумує, а так точно і повідомлення. Надумаєте, напишете непонятно що, якісь красна тряпка, ну к чому це все? Я ж... Я до вас вийшла сказати, нема активу, нема петицій. Мої слова. Що я, чого я до вас вийшла? Написав хтось за Сумщину, я сказала. Свою думку сказала. Так як сказала за Конституцію і вийшла, і, і почали мені писати. Так, е, допомагають родинам, знаю, як це так. Тема петицій дуже важка, дехто боїться, а більшість просто пролистують. Подождіть. Я прошу просто, коли от раніше, зараз Ірочка, слава Богу, займає, ну, вона мені готові вже скидає петиції, вона там на них дивиться. Ну, от бачите, ну, от бачите, Львов, ну, що балакать. О, я за петиції. І я прошу завжди. У рідного є багато друзів, знайомих, рідня. Просто робіть, робіть перегляд. Я ж вам сьогодні в сторі сказала, хто дивився. Просив викласти петицію. Я зайшла. Підписана на багатьох, на не буду я перечисляти, на кого підписана ця людина. На мене ні. І мене просить викласти петицію. І мене ж гадить, що я її не виклала.
У мене теж блог, не пети... ну, не, не, я не петицію веду тут, вибачте мене. Я завжди готова допомогти. І стільки петицій, як я, я не, не бачила, щоб хтось викладав на тих, на кого я підписана. Я завжди викладаю, завжди йду на контакт, завжди. Хочу, вопреки собі, раз мені жалко, я не можу, мені шкода цю людину, мені хочеться допомогти. Ну немає, один в полі не воїн, немає цього взаємосв'язаності, нема допомоги. Свої ж рідні не переглядають. Уже доба заканчується, петиція є в сторіс, а вона мені претензію пише, чому ви не виклали мою петицію? А ви переглядали. Я роблю скрін, вона в сторіс. Ви переглядали? Ніхто ж навіть не переглядав. Я взагалі вийшла в прямий ефір підняти цю тему. Так що ніякий тут ні красна тряпка, ні красний флаг, ні нікого я нікуди не заставляю, в кожного своє життя. Не треба не судить, не треба не радить. Я болюча тема – це тварини і діти малі. Все. А так кожен вирішує свою долю сам. Додайте Матадора до прямого ефіру. Додала, ніхто не приєднався. Так, дівчат, гляну, що там моя Оксана. Ну, ще, мабуть, прибирає зал, бо ми сьогодні я її... Да, коли у блогера багато сповіщень, він не бачить їх, Інстаграм приховує. Да, і люди ж цього теж не розуміють. Я тобі пишу, пишу, а ти мені не відповідаєш, а я не бачу. Я дні народження повідомлення отримую з того року ще. Уже в мене друге, вже мені ось шістдесят стукнуло, а я ще за п'ятдесят дев'ять отримую повідомлення. Лен, я согласна вже на все. Хай вже як є, щоб не відмовити, щоб не казали, що я погана. Ну коли вже по тобі просто топчуться, тобі вже в душу сруть, ну вибачте мене. Ну вибачте мене. Пише, пише, переписка, все, все так, просто все супер. Людина, я там приділяю якусь увагу. Ой, я вже не можу знайти рецепта баклажанів, да я найду скину, да я там те. Тому Лена каже, пишіть на кооперацію. Скину, потім читаю повідомлення. Ви принижуєте свою доньку, ви не даєте їй, що вона там щось сказала, ви її виправили. Та мою доньку попробуй ще принизь, вона сама кого хоч принизе. Це ж вже додумать. Люди думають, що я тут показую все своє життя. Та я тут показую двадцять відсотків свого життя.
Додумать, написати. Поганий настрій, а кому? Блогеру напишу, я на нього це лайно все вилью, да? Ви маєте на свою точку, свою точку зору свою, ви можете мені написати, а я не можу сказати. Слово скажеш щось не так, криво, боко, косо, вже все. А чого так? Я така сама людина, як і ви. Ну що, ну є в мене сторінка. Ну, забу... відкривайте і ви блог, і ви там висказуєтесь. Ой.